Львів активно підготувався до різдвяних свят. Місто вже встигли прикрасити яскравими декораціями. І далі ми вирушаємо у святкову мандрівку. Я, ведуча ДіанаМосора, покажу вам найяскравіші і найцікавіші місця з різдвяною атмосферою у Львові, які точно варто відвідати на період різдвяних свят. Отже, спершу ми вирушаємо до одного із найвпізнаваніших будинків у Львові – кам'яниці Бандінеллі. Місце, де у сімнадцятому столітті почалася історія львівської пошти. Час минає, а традиція листів і теплих слів жива і досі. А цієї зими по-особливому, бо тут народжується різдвяна казка. У палаці Бандінеллі, що на площі Ринок два, відкрилася різдвяна пошта. Це інформаційний хаб Різдва та одна із найвідвідуваніших локацій у місті на період зимових свят. Саме тут львів'яни і гості міста можуть придбати та надіслати унікальну листівку в будь-який куточок світу. Як це можна зробити і про цікаві факти цієї локації давайте дізнаємося разом.
Вітаємо вас на Різдвяній пошті. Цьогоріч уже вдруге Різдвяна пошта відкриває двері для гостей та мешканців Львова. І, власне, звідси ви можете відправити листівки для своїх рідних та близьких як в межах України, так і за кордон. Ця ідея в нас з'явилася, власне, з цього, що традиція написання листівок у нас трішки почала забуватися з розвитком соцмереж, цифровізації, але, власне, отримувати листівку, на якій видно почерк твоїх рідних, твоїх друзів, приносить набагато більше емоцій для людей. Власне, позаду мене є карта, на якій відзначено локації, куди летять листівочки з нашої різдвяної пошти по Україні. Також можна залишити відмітки країн, міст, куди ви відправляєте їх за кордон. Власне, цьогоріч ми маємо двадцять дві листівки українських митців, художників, які надіслали свої макети для розміщення їх на листівках на Різдвяній пошті. А всього у нас близько п'ятдесяти зразків листівок, які ви можете побачити на нашій пошті. Ось, власне, ці листівочки. Ми ці листівки не продаємо, ми віддаємо їх за донати. Одразу по ку ар-коду, скануючи який, кошти перераховуються на реабілітаційний центр Unbroken, де наші захисники та захисниці проходять реабілітацію у нашому місті. Також цьогоріч у нас є сформовані сети таких листівок. Це повна колекція листівок цьогорічних, які ви також можете придбати за донат від тисячі гривень.
Окрім цього, маємо ще таку функцію підвішеної листівки. Власне, ось тут ви бачите на ось цьому стенді. Це листівочки для наших військовослужбовців, які ми передамо на схід. Ви можете прийти, залишити вітання, теплі слова, вдячності чи привітати їх із святами. І ці листівки обов'язково дійдуть у найгарячіші точки нашої країни, власне, де перебувають наші захисники.
Людей тут завжди багато, бо перед Різдвом кожен хоче надіслати трохи світла. І тут ми познайомилися з пані Ганною і запитали, кому вона пише свого різдвяного листа. Пані Ганно, вітаю! Розкажіть, будь ласка, звідки ви і кому пишете листа у ці прекрасні святкові дні?
Як не дивно, я написала листа своїй мамі. Зараз я у Львові зі своєю донькою, тобто ми пишемо листа мамі і бабусі на Кіровоградщину, село Трепівка Кіровоградської області. Ми звідти приїхали. У Львові ми вже не вперше, але вперше саме от такий різдвяний період. Це була моя мрія, і я вам скажу, що в свій список бажань я вже три роки писала, що я хочу потрапити у Львів на Різдво. І от в цьому році моя мрія збулася. Мені Ми сьогодні вже їдемо, мені так шкода покидати Львів. Дуже-дуже зараз гарно, атмосферно. Ми сьогодні застали колядки біля ратуші. Дуже нам сподобалося тут. А про Різдвяну пошту ми дізналися на екскурсії. Нам сказав гід, ми були на вечірньому Львові, гід нам показала, де є Різдвяна пошта, каже, обов'язково зайдіть і відправте листа. Я знала, що тут є листівки, десь чула, по-моєму, по телевізору я почула, що можна листівку купити. Але те, що ще можна і відправити, я одразу зрозуміла, що я відправлю мамі. Я вже уявляю, як це буде щемко їй отримати на пошті, його розгорнути. Ну, це, мені здається, це дуже класна ініціатива.
Ми і собі пригледіли святкові листівки. На локації є великий вибір різдвяних листівок, і тут точно кожен знайде свою улюблену. І однією з таких фаворитів у мене відразу є листівка з привітанням від кота Левчика, славнозвісного котячого мера. А далі ми рухаємося у виставковий зал, де збереглися листівки міжвоєнного періоду видатної української художниці та мисткині Олени Кульчицької.
Власне, вона дуже працювала багато в, на тему різдвяних листівок, і, власне, ці сюжети різдвяних листівок є відображені сьогодні в нашій експозиційній залі, деяким із них уже сто, а то й понад сто років.
У сусідньому залі простір для спогадів, святкові декорації, тепле світло і фото, до яких захочеться повертатися. А на тлі копія з рукопису славнозвісної щедрівки «Щедрик» українського композитора Миколи Леонтовича, мелодії які щороку повертає Різдво додому.
Цей зал – це зал фотозона. Окрім цього, він показує традиційні якісь елементи, які використовувалися на Різдво. Це, зокрема, різдвяні павуки, дідухи, зірки.
Традиційні маски, які одягали на Різдво під час колядувань. Тут ви можете зробити собі фотографії чи фотосесії і, власне, ознайомитися із цими елементами.
Цей різдвяний простір – це проєкт Львівського туристичного офісу, створений із любов'ю до міста і його традицій. Ну а якщо ж ви хочете приємно і швидко здивувати своїх близьких, завантажуйте додаток «Коляда». Він має додаткові функції для оживлення різдвяної пошти. Тут оживають тексти і мелодії, з'являються інтерактивні аерообрази вертепу і найголовніше – можна створити власну віртуальну різдвяну листівку, теплу, персональну і з анімацією. Ну що ж, а ми вирушаємо на наступну локацію. А зараз ми завітаємо у місце, де народжується світло Різдва, у Львівську свічкову мануфактуру. Тут можна не лише придбати свічки ручної роботи, але й відчути справжню атмосферу свята. Адже саме свічка здавна є особливим символом різдвяного столу. Вона об'єднує родину, дарує тепло і надію. І у Львові це світло має свою унікальну історію. Я запрошую вас разом з нами поринути у свічкову казку. У львівській свічковій мануфактурі оживає справжня магія. Кожна свічка народжується з любов'ю та натхненням від ніжного аромату воску до теплого світла, яке розсіює темряву. Все тут дихає атмосферою затишку та свята.
Вітаємо вас у Львівській свічковій мануфактурі. І це традиційне місце для львів'ян і гостей міста, мабуть, що в ці передріздвяний час. І наш слоган – це львівська, це свічка більше, ніж світло. І, ну, для нас це справді так. І я думаю, що зараз для більшості людей це так само стає, особливо в час таких свят, як Різдво, коли свічка – це невід'ємний атрибут свята. І, власне, і спеціально до Різдва ми завжди намагаємось придумати щось нове і цікаве і для того, щоб продовжити традицію свят і, можливо, створити якусь нову традицію за допомогою свічок. І, власне, у нас є така спеціальний дроп свічок з бджолиного воску, який називається триптих «Звізда, вертеп і янголи». Це ось ці свічки, вони, це така свічка, яка дуже довго горить, вона створена з натурального бджолиного воску. Малюнок для неї розроблений львівською художницею Дзвінкою Загайською. Тобто це, власне, Така наша авторська колекція. І така свічка, вона може навіть передаватися, я думаю, там з року в рік бути символом свята родинного.
І серед усіх цих витворів мистецтва у львів'ян є справжній фаворит – це свічка-мандаринка. Вона наповнить дім ароматом стиглих мандаринок. Це може бути цікавим подарунком для тих, хто цінує тепло свята.
Це свічки, звичайні без аромату, але вони вручну розмальовані художницею. Тобто це все вручну намальовано спеціальною фарбою для свічок. Такий традиційний новорічний малюнок. Це теж один з бестселерів, тобто як красивий подарунок для рідних або близьких.
А особливою колекцією стали свічки міста. Кожна з них символізує українське місто і передає його неповторний аромат, наче маленький мандрівник переносить нас у серце кожного куточка країни. Пані Олю, у вашій крамниці неможливо не помітити цікаву колекцію із назвами наших українських міст. Розкажіть детальніше, що це за свічки і як виникла така ідея.
Ну, це взагалі наш такий новий напрямок. Ми його ніби як цю лінійку свічок придбали. І особливістю ще цих свічок є те, що вони ємність зроблена з переробленої кавової гущі. Тобто це біорозкладна абсолютно свічка, тримач для гноту з яєчної шкарлупи пресованої, гніт дерев'яний, і коли свічка догорає, то можна цей горщик в більший горщик в землю посадити, і до кожної свічки додається листівка з насінням чорнобривців і з інструкцією, як, власне, їх виростити. І, та, тому це абсолютно екологічний біорозкладний продукт. І так, була така ідея, була, вона виникла на початку війни, наскільки я знаю, і е, приурочити її до, власне, до українських міст, і кожне місто має свій йому притаманний аромат, і має якусь там свою е, історію, чому саме цей аромат обрали для цього міста. Там, якщо це Львів, то це кава, для Одеси це акація. Ну, тобто на кожній свічці є пояснення, чому саме це такий аромат. Тобто Київ – це каштан, так, Луганськ – це абрикоси, тому що навіть гості міста з Луганська кажуть, що справді Луганськ пахне абрикосами, тому що коли період цвітіння цих дерев, то, власне, там пахне абрикосами. От, і спеціально, власне, до Різдва ми такий дроп зробили, також свічки, свічки, яку назвали Різдвяна, і вона з ароматом глінтвейну. Це такий традиційний аромат зими. Крим традиційно пахне виноградом, тому так.
Багато людей приїздять до нас і купують ці свічки, власне, як сувеніри і як згадку про своє рідне місто, якщо в них немає можливості туди, власне, зараз поїхати. Ну, багато хто так за ностальгія, так би мовити.
Львівська свічкова мануфактура дарує кожному частинку свята, тепло, аромат і неповторну атмосферу ручної роботи. А далі ми вирушаємо у серце міста, до шопки біля ратуші, де збираються львів'яни, співають колядки і разом відчувають справжнє різдвяне диво. Ну і як святковий Львів без коляди і, звичайно, найсмачніших пампушків. Отож, я нагадую, що з двадцять п'ятого до двадцять восьмого грудня у місті триватиме фестиваль пампухів. Тому львів'яни та гості міста, приходьте і смакуйте! Різдво у Львові – це час колядок, святкових зустрічей і тепла, яке об'єднує серця. І саме у ці дні особливо варто пам'ятати про наших захисників, завдяки яким ми можемо відчувати спокій і безпеку та дарувати радість один одному.